В чому магія кундаліні медитації, кундаліні йоги? Зараз я вам покажу швидкий приклад, ви відчуєте навіть на собі. Навіть не дуже чутлива людина це прям відчує. Кундаліні медитації, вони побудовані на певних е, кутах, можна сказати, ми створюємо кути через положення рук в просторі, через спеціальне дихання і через звук і фокус. Тому це все впливає на нашу електромагнітну структуру людини і відновлює нас до природного балансу, а також розширює цей баланс. Дивіться, зробіть тест такий, зробіть отаку мудру положення пальців. Дивіться, ось так. Це відкриває серце. І ви моментально відчуєте потік. Це не медитація, це просто вам приклад. І ви відчуєте відразу вплив у вас всередині в серцевому центрі. А якщо ви зробите ось так, закрийте потік, у вас почне стис... ну, стискуватись тут. Настільки залежать ось такі начебто незрозумілі положення пальців і рук. Тому, якщо ви хочете практикувати дуже професійному рівні, зайти в практики, змінити своє здоров'я, зовнішнє життя, свою енергію, ми вже розпочали набір на березневий потік кундаліні медитації, клуб, можете доєднуватись. Там будуть практики в березні супер топчик, від очистки підсвідомості до супермозку.